Мій позивний Чорний, я механік-водій М-113. Моя задача, куди не заїжджає колесна техніка, заїжджаю я. Я евакуація, доставка БК і тому подобне. В загоні я з 19 року, я як зайшов в загін, я сів на L200 Mitsubishi, легковий автомобіль. Я стояв на посаді около 2 років. Потім мені дали броньований «Коzak». Я на «Козаку» виконував бойові задачі на початку повномасштабного вторгнення. Після того я отримав бронетранспортер «Spartan» британський гусеничний, на якому виконував бойові задачі протягом 3 років. Зараз я вже виконую на М-113. Виконував бойові задачі на напрямках Лиман, Запоріжжя, Покровськ, Харків, на Сумах. Був тяжкий напрямок Торецьк. Була така інтересна задача відбити дев'ятиэтажки, і треба було до них проїхати. Ми з побратимом з третього загону заскакували туди на М. Я був тоді на «Spartan», він на М-113. Ми висадили піхоту, піхота своє діло зробила, ми забрали піхоту. А потім у нас такий інцидент стався, що нас помітили, коли ми туди заскакували. І ми першу партію закинули піхоти, і почало туди летіти і каби, і півішки, і мінометки, і все. Потім закидаємо ми наш загін піхоти, теж те саме. Потім на мене пане командир виходить і каже: так, треба робити евак, каже, ти зможеш? Кажу, так, все добре, все зробимо. Я тоді заскакую, роблю евак, і потім уже наступний евак, у мене тоді вже техніка виходила з ладу, пропала тяга машини. І тоді вже, виходить, на характері потрібно було заскакувати, вивозив хлопців скільки міг, доїхав до асфальту і просто машина стала. Ми тоді вже вийшли пішком і почали пішком йти в підвал. Потім відремонтували її на заводі. Вона у нас побула місяць-два і вручили М-113. Це був для мене саме найтяжкий напрямок. Бо летіло все. І півішки заходили сразу на удар, і мінометка працювала, і каби летіли. Так, мені хлопці казали, я коли від'їжджав від евака, вони казали, на тебе, каже, заходили півішка, брик упала, друга заходить, брик упала. Тоді ще РЕБ працював добре. БТР американський, на ньому воювали в В'єтнамі. Це їхня сама перша була модифікація.
Зараз це друга модифікація МК. По броні вона достатньо хороша, я навіть сказав би, непогана. 5-літровий двигатель, вага до 10 тонн, коробка автомат, управляється рычагами. Після того, як ми її отримали, саме перше направлення це було Покровськ. На Покровську ми виконували бойові задачі, забирали піхоту, вивозили піхоту, наїжджали на лепестки, тому що автомобілі з гумою, як кажуть колесники, не змогли проїхати і сказали їхати на М-113. Це дуже тяжко. Дуже тяжко, ти за побратимів переживаєш так само за себе. Ти себе ловиш на думки. Да, тобі страшно, це всім страшно, але сьогодні ти з ними п'єш кофе, а завтра їм треба робити евак. І що ти кажеш, що ти не поїдеш? Ну, то ясне діло, що ти сідаєш в машину і їдеш. Це не знаю, ну ти бачиш завжди, хлопці довольні, з улыбкою на глазах, вони приїжджають, вони раді, що їх забрали. Вони розуміють, що вони виїжджають з пекла, і ти їм чим допомагаєш. Саме тяжче це небо, бо і FPV-шки, скиди і тому подобне. Раніше такого не було, раніше, да, можна було на фарах заїжджати, грубо говоря, ти тільки боявся птура. А зараз ти боїшся всього, тому що воно може прилетіти ниоткуда. То зліва, то справа, то збоку, то спереді. Так вроде дивишся по картам, узнаєш інформацію, небо чисте, а по факту може прилетіти. Ну це ніхто не застрахований. Головне, щоб хлопці були всі живі, техніка — це як техніка, ну, її спишуть, а людей ніхто не спише. Сім'я, батьки, діти. У мене син росте. І, звісно, я хочу, щоб він жив в вільній Україні.